Єврейська громада відсвяткувала Песах. У благодійному фонді Хесед Бешт провели традиційний седр. Це таке святкове зібрання. Споживали традиційну символічну їжу та пригадували лихі для юдейського народу часи єгипетського рабства. Побувала там наша знімальна група.
Свято припадає на чотирнадцятий день єврейського місяця Нісана. Саме тоді Господь вберіг юдейські родини від десяти кар Єгипту. Цієї ночі ангел смерті забирав первістків з кожної єгипетської родини, оминув лише юдейські. Тож назва свята перекладається як «пройшов повз». Фараон, пригнічений втратою сина, звільнив єврейський народ. Тож цього дня члени громади пригадують лихі часи рабства та віддають свою шану пращурам. Символічною є навіть їжа. Найбільше про часи рабства нагадує маца – традиційний прісний хліб.
Святкуємо цей день, не вживаючи в їжу нічого квасного, нічого, що бродило, а тільки мацу, і вся їжа, всі солодощі і все печене готується тільки з моцемелох, тобто з муки, яка робиться на основі маци.
Члени громади це свято поважають та ретельно бережуть його традиції. Для юдеїв Песах – це день позбавлення від згубних звичок, подолання страху, відмови від неправедного способу життя.
Мы всегда собираемся, мы всегда понимаем в этот день, что мы народ, что мы едины, что мы есть. И что, в общем-то, мы имеем право, слава Богу, в настоящее время свободно выражать свое мнение, как-то, значит, радоваться тому, что, значит, что мы принадлежим к какому-то народу.
Триватиме Песах вісім днів. Свято є дуже сімейним, тож провести у громаді можна лише перший седр. Решту сім днів потрібно бути у родинному колі. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.